Інфраструктура має зробити так, щоб ціна помилки не була людським життям. Але мені здається, що ця помилка, вона спровокована. Тобто вона спровокована інфраструктурою, яка якраз от диктує, типу, їдь швидко тут, тому що тут от вся інженерія підказує, це типу магістраль майже безперервного руху, от, прямі ділянки, широкий поперечний профіль. От тому, власне, у всьому світі, коли борються за зниження ДТП, от, власне, це Vision Zero, тобто, щоб нуль було смертей в ДТП, один ефективний інструмент – це інфраструктура. Тобто інфраструктура має заспокоювати трафік, вона не те, що вона не допустить, не дозволить не допустити помилки. Інфраструктура має зробити так, щоб ціна помилки не була людським життям. І так працює інфраструктура, ну, знову ж таки, у розвинених містах. Це те, що у нас відбувається, те, що відбувається, і ми не користуємося цим принципом.
Але ми будемо тиснути на владу Києва, щоб вони почали робити інакше.